Наша знімальна група зустрілася з отцом Володимиром Сеньковським. Він багатодітний батько та має сан священнослужителя. Проте дві тисячі чотирнадцятого добровільно пішов на фронт.
Я знаю, що фронт – це є фронт. І його потрібно пройти будь-кому. А боятися життя свого не потрібно. Потрібно в житті робити те, що людина може зробити корисне для суспільства, для України, для народу.
У дві тисячі чотирнадцятому році з початком агресії Росії проти України священники українських конфесій пішли капеланами у різні підрозділи, щоб бути разом із бійцями на передовій. Розпочався новий етап історії українського капеланства.
Господь дає зрозуміти мені, що я повинен це робити. Я повинен молитися, я повинен дбати, я повинен переживати за кожного. Не так, якби військового, але, звичайно, за кожного українця.
Володимир Сеньковський родом зі Львівської області, майже чверть століття у служінні Богу. Коли почались бойові дії на сході країни, не міг всидіти вдома. А з дві тисячі сімнадцятого наш герой – військовий капелан у Національній гвардії.
Роль військового священника і капелана, вона полягає завжди бути поруч. Чи це буде під час бойових дій, чи це буде під час обстрілів, чи це буде навіть момент відпочинку особового складу.
двадцять п'ятого жовтня в Україні відзначають День військового капелана. Служіння священника у війську є відповідальним і непростим.
Військового священника проводить в саму першу чергу це Божий промисел. В який момент де бути в тому чи іншому місці. І особовий склад може запросити до себе розташування, там, де перебуває, наприклад, в бліндажах, чи на місці бойових позицій. Але може навіть і без запрошення бути там, де його Господь поведе.
Кожен день у отця Володимира проходить у молитві за загиблими захисниками, за загиблими українцями. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.